Церков празднує память святых праведної Мокрины, сестры святого Василія Великого, преподобного Дія Константинопольського і преподобного Серафима Саровського. У 30-х роках, коли наш край, як Подкарпатська Русь, республіка національна, была в составі Чехословакії, на теперішній Іршавщині в лісі образовали молоді дівчата монастир, жіночий монастир. Повторюся, то было в часы Чехословакії, на нашій Подкарпатській Руси, як республіка третя. Чехословакія мала три республікы: Чехія, Словакія, Подкарпатська Русь. На нашій Іршавщині дівчатка відкрыли монастир. Наша Карпаторуська церква была туды відновлена, і много храмів, монастирів будовалося. То не было дивно, но было дивно другоє. Дівчата просили архієрея освятити їх монастир в честь преподобного Серафима Саровського. Откуда у них было знання про святого? Такі дивні речі можеш дивитися і в другому случаю. Преподобный Алексій, ісповідник карпаторуськый, родився в Ясенях. У той час ото было особо село в горах, но на тот час, коли він родився, в Австро-Мадярщині превалірувала католицька, а у нашому краю, на Карпатській Руси, уніатська віра. І він формально родився в уніатській вірі, но почому-то його батькы дають йому ім'я Олександр в честь Олександра Невського. Потом маєме ще одну святу, котру родила сім'я, формально казалася уніатська, вдруг дають їй ім'я Ніна в честь Ніны Грузинської. Што то было з нашими людьми, котрі дають імена од другых церквей, другых народів? А выясняється, што наші предкы, древні карпаторусины, коли стали православными від Кирила і Мефодія, они вжилися у православну церкву вселенську як єдину сім'ю. І тепер і донині для нас не существує своїх святых или чужі. Всі святі, котрі канонізовані православною церквою, є наші святі. Почому Николай святый грек? Ні, то наш святый. І де найбільше співають «О, хто, хто Миколая любить»? Греки менше, мы співаєме. А почому так поважаєме? Бо мы чувствуєме єдинство Вселенської церкви. Вот почому і сьогодні, споминає преподобного Серафима Саровського, лиш кратенько споминає Як він особливым образом быв явленый церкви, і із його життя многоє мож повчитися. Но у 1903 році была обнаружена книга, в котрій сохранилося його наставлення, так называема бесіда преподобного Серафима про мету християнського життя. Што же він каже у тій бесіді? Він каже: і пост, і молитва, і всякі добрі діла християнські, як бы по собі не были добрі, хорошенькі, они лиш інструмент достиженія меты християнського життя, а ціль, мета життя християнського — стяжаніє Духа Святаго Божія. На цілый світ знаменита його фраза, особливо грекы нині так люблять преподобного Серафима. Його фраза: «Спасайся сам, і довкола тебе будуть спасатися тисячі» — це як гімн житія всіх святых. Мучениця Марина, коли її мучили, то 15 тисяч іще людей стало християнами. Так што ся творить, коли святых мучать або церков гонять? Происходить чудо, коли подвигом одного восхищаються многі. Вот почему, якби подытожив преподобный Серафим і сказав: «Спасайся сам, веди себе достойно, живи по правилу по євангельському, полюби Господа, і ты, возрастая духовно, до тебе будуть прибігати, з тобою будуть любити общатися». Почому мы, православні, де бы сьме в світі не были, зустрінеме свого православного, і в нас така тема є о спасенії, о церкві, о любві, о святых. А головноє, які бы не были, каже Серафим Саровськый, самі по собі молитвы, добрі діла, они лиш інструменты стяжанія благодаті Святого Духа. Так і Серафим преподобный назвав: «Спасайся сам, і довкола тебе будуть ся спасати іще тисячі. Но якщо ты потерпиш за віру Христову, якщо будуть тягатися всесвітні сліпці у суды і тебе судити, причому, коли мільйоны людей видять такоє безобразіє, а гонителі ся не розуміють і не ганьбляться, а ще й деколи клацають зубами, То ясно стало, що, видя твій подвиг, твоє терпіння, і ще сотні людей стануть православними, бо порозуміють, що значить мати силу Божію. Ведь сам Господь сказав: не переживайте в час, коли будуть гонити вас, коли будуть тягати вас в суди, що вам казати? Вам ся дано буде від Духа Святого, що казати, і вашим аргументам не зможуть протиставити ваші гонителі нічого. Так многі люди стають подвижниками церкви, видя подвиг святих. Так поступаючи, ми діти Божі, тут Божі діти канонічної спасаючої церкви, а в вічності і наслідники в'єдно зо святими, нині поминаємими Царства Божого. Амінь.